Модульні містечка вже є у Запорізькій, Київській, Львівській, Чернівецькій та Чернігівській областях.
Станіслав Луцкович, керівник проекту з будівництва модульних містечок, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Станіславе, бачимо, що ви в одному з таких домівок. Можете нам розказати, як облаштовано всередині і наскільки це є хорошою альтернативою, ну, в разі, якщо немає постійного місця для життя?
Ну, це є єдиною альтернативою на сьогоднішній день. Такі будинки ми змогли дуже швидко облаштувати, і порівнюючи з будь-яким постійним житлом, терміни реалізації таких проєктів там в десятки разів менше. Тому це єдина альтернатива. Кожен будинок нам вдалося облаштувати таким чином, щоб люди почували себе максимально комфортно. Тут є вся техніка, є холодильник, у нас окремо в поселенні є пральна зона, тобто всі такі сучасні речі, як Wi-Fi, плюс там дитяча площадка, зараз спортивний майданчик також облаштовуємо. Тобто всі, хто зараз проживає, а це вже більше 120 осіб в нас в поселенні Leo States, що на Львівщині, всі задоволені.
Станіславе, кімната, в якій ви зараз перебуваєте, скільки вона квадратних метрів і скільки там людей проживають?
Загалом в нас всі будинки зараз 15 метрів квадратних на 4 особи. Ми зараз ще от з донорами якраз спілкуємося, щоб наступний квартал зробити ще більш комфортним, і він був розрахований на двох батьків і дитину, тобто на три особи. І вже будуть тоді ліжка не двохповерхові, як в цій кімнаті, зараз вам можу показати, як це виглядає, а будуть звичайні широкі ліжка.
А скільки коштує от збудувати один такий будиночок?
Ну, в нас, напевно, найменший зі всіх проєктів, що я бачив, бюджет близько 10 тисяч євро. Це з повним облаштуванням і підключенням до всіх комунікацій.
А як ви обігріваєтесь? Я бачу кондиціонер, він виконує і охолоджувальну функцію, і функцію обігріву, так?
Так, ну це саме універсальне рішення. Кондиціонери встановлені в усіх будинках, плюс на зимній період ми ще облаштовуємо будинки електрообігрівачами.
Станіславе, зараз багато хто дискутує на тему, можливо, варто будувати вже капітальне житло, так? Тому що модульні будиночки, попри всю зручність, все одно це, ну, принаймні психологічно сприймається як житло непостійне. І хотілося б, щоб воно не було постійним насправді. Ви, як людина, яка безпосередньо цим займаєтеся, ви вже назвали вартість одного такого будиночку. Що ви відповісте на тим, хто виступає за те, що давайте будувати капітальне житло для вимушено переміщених осіб?
Я вважаю, що ще це недоцільно, і так само вважають майже всі донори, з якими ми співпрацюємо. Ми розуміємо, що зараз будувати будь-яке житло там більше одного поверху – це додаткова загроза при авіаударах. І наші донори, всі, з якими ми спілкувалися, відмовились від концепції постійного житла. Чекаємо на перемогу.
Зрозуміло, що у вас багато заявок. Скажіть, кому ви надаєте пріоритет, коли от у вас, я розумію, що є черга на поселення?
В нас першочергово заселяються жінки з дітьми, також літні люди та сім'ї, в яких один чи декілька членів родини зараз в ЗСУ на передовій.
А скільки часу уходить на те, щоб звести один будинок?
Зараз ми вже настільки налагодили цей процес, що в нас до 30 днів ми можемо відкривати там навіть до 30 будинків одночасно.
І чиїм коштом ви це робите?
Зараз все залежить, якраз від фінансування. У нас наразі є три великі донори. От серед них є дві компанії з українським корінням: це фонд Баранова 27 та компанія Ideals, яка вийшла з українського ринку і зараз це всесвітнє рішення. І зараз один великий німецький сімейний гігант, який називається Фройденберг, от наш основний донор, який зараз якраз забезпечив нам кошти ще на наступний квартал.
Дякуємо вам за ваші пояснення. Станіслав Луцкович, керівник проекту з будівництва модульних містечок, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам.